Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому YouTube-каналі «Цікавий Вуханчик». Час вивчати українську мову. Не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми з вами вивчатимемо назви тварин. Це кіт. Кіт. Хто це? Це кіт. Кіт. Малий пухнастий котик краде у мене тапки. У нього милий ротик і волохаті лапки. О, я чую гавкіт. Це собака. Собака. Хто це? Це собака. Собака. Є собаки милі і пухнасті, такі, що люблять гратись, а є великі й небезпечні, від яких краще ховатись. Це кролик. Кролик. Хто це? Це кролик. Кролик. Маленькі домашні кролики, схожі на клубочки, посідали за столики й будуть їсти огірочки. О, я чую рохкання. Це свиня. Свиня. Хто це? Це свиня. Свиня. Свійська рожева свинка любить бавитись в болоті, а ось ця несе корзинку для бабусі в роті. Це корова. Корова. Хто це? Це корова. Корова. Велика і добра корова любить їсти травичку. Вона дає нам молоко, хоч п'є лише водичку. Це коза. Коза. Хто це? Це коза. Коза. У селі в бабусі є одна коза. Вона має кульчик в вусі. Та ще дереза. Це вівця. Вівця. Хто це? Це вівця. Вівця. Вівці милі і пухнасті, білі, чорні і димчасті. Ці тваринки дуже добрі, мудрі, чесні та хоробрі. А тепер давайте повторимо вивчене. Повторюйте за мною. Кіт, собака, кролик, свиня, корова, коза, вівця. Супер, ви молодці!
На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!